Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. У болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Як ти вже здогадався, сьогодні наша бесіда буде про мікроби. Що ж таке мікроби? Мікроби – це дуже маленькі, живі істоти, які не можна побачити неозброєним оком. Вони живуть скрізь – у повітрі, воді, ґрунті, на рослинах, тваринах і навіть у нас на тілі. Щоб їх побачити, треба користуватися спеціальним приладом, який називається мікроскоп. Мікроби можуть бути різних форм і кольорів. Ось деякі приклади мікробів, які можна побачити під мікроскопом. А чи знаєш ти, що мікроби можуть бути корисними або шкідливими? Корисні мікроби – це ті, які допомагають нам або іншим живим істотам. Наприклад, деякі мікроби допомагають нам перетравлювати їжу, захищати нас від інших мікробів, виробляти вітаміни та інші корисні речовини. Шкідливі мікроби – це ті, які можуть зашкодити нам або іншим живим істотам. Наприклад, деякі мікроби можуть викликати хвороби, такі як грип, ангіна та багато інших. Ці мікроби називаються бактеріями або вірусами. Щоб захиститися від шкідливих мікробів, потрібно дотримуватись правил гігієни. Ось деякі з них. Регулярно мий руки з милом, особливо перед їжею, після відвідування туалету, гри з тваринами, іграшками або на вулиці. Чисти зуби 2 рази на день. Регулярно мийся у ванні або приймай душ. Регулярно підстригай нігті, стеж за їх чистотою.
Не ділися особистими речами, такими як зубна щітка, гребінець, рушник, чашка. Вони завжди мають бути тільки твоїми. Слідкуй за чистотою свого одягу та взуття. Також слідкуй за чистотою своєї кімнати. Провітрюй кімнату, ретельно мий фрукти і овочі перед тим, як їх їсти. Не торкайся очей, носа або рота брудними руками, бо через них мікроби можуть потрапити в організм. Закривай рот і ніс носовою хусткою або ліктем, коли кашляєш або чхаєш, щоб не розповсюджувати мікроби в повітрі. Роби щеплення від деяких захворювань, які викликають мікроби. Щеплення – це спосіб навчити наш організм боротися з мікробами, не захворівши. Чи знаєш ти, що бувають шкідливі та корисні звички? Що ж таке звички? Це дії, які ми робимо часто і автоматично. Деякі звички добрі для нашого здоров'я і настрою, а деякі погані. Корисні звички – це ті, які допомагають нам бути сильними, здоровими і щасливими. Наприклад, ранкова гімнастика, збалансоване харчування, регулярний сон, чистка зубів, миття рук, заняття спортом, читання книжок. Шкідливі звички – це ті, які завдають шкоди нашому здоров'ю і настрою. Наприклад, переїдання, вживання шкідливої їжі, гризіння нігтів, приймання їжі перед комп'ютером або телевізором, ходити в брудному одязі. І на завершення розглянь малюнок. Назви та обведи корисні звички. Спробуй намалювати свій власний календар корисних звичок. Щодня дотримуйся його і будь здоровим. До нових зустрічей, друже!